Насправді напрямки вони всі різні. Коли спілкуєшся з підрозділами, які виконують задачі на півдні, на відкритих ділянках, такі як Запоріжжя, де в тебе великі розриви між противником, там своя специфіка, свої засоби, свої ризики і свої методи роботи з цим. Херсонщина зі своїми водоємами, островами, інша специфіка. Донбас, він ніби однаковий, але все впирається в балки, і кожен напрямок насправді він як діамант. Ніби з вигляду однаково, але якщо роздивитися трошки глибше, він унікальний. Проблема цього напрямку найбільша те, що змінилася дуже сильно війна. Півроку тому не було такого проникнення в наші бойові порядки і не було таких темпів. А зараз противник знаходиться як пацюк, загнаний в кут, якому зараз немає що втрачати, він намагається вигризатись. Якщо подивитись за крайні півроку, наступи на Покровськ, наступи на Куп'янськ, наступ на Херсон, на Гуляйполе йому дається з скаженими втратами. Він кидає все, що в нього залишається, і поступово, поступово цей натиск спадає. Якщо подивитися доповідь Генерального штабу за крайній, ну, за звітній період, то противник втрачає свою ініціативу. Ми дуже багато працюємо і дуже швидко адаптуємось.